Парламенту і, як на диво Європи, доволі побожний чоловік. Побожний чоловік. І ось перше враження про Україну. Він каже, ви знаєте, я заїхав, перше враження яскраве – це велика кількість храмів яскравих. Але в той же час, коли він тут більше побачив, він каже, я побачив, скільки тут багато хамства на дорозі. Коли він був на базарі і купляв якусь річ за 10 євро, дав вже 100 євро, йому там по гривню дали здачу, він потім побачив, що обманули. І він каже, я побачив, що ви, християни, загалом, я передаю слова, в значній мірі формально відноситесь до Бога, і в малій мірі у вас у серці є Бог. І що він сказав?
До віри, напевно, до віри.
І що він сказав? Що він сказав? Значить, що згадав оту основну заповідь любові Христа.
До Бога то не.
Значить, він каже, коли фарисеї його хотіли спокусити, питають, яка заповідь найбільша? І він каже, перша – люби Бога всім серцем, душею, силою і так далі. А друга рівна з нею, люби ближнього, як свого себе. І він каже, поки ви оце, ті питання не порішаєте, то годі говорити про національні, про економічні і інші питання. І це мене заінтригувало, тому що от питаннями нашої успішності, нашого народу, я вже більше як 20 років, це у мене крутиться, болить. І ви знаєте, я побачив у такій книзі, значить, в старій книзі, книга повчання дітям Мономаха, де він говорить, власне, про євангельський аспект. Він говорить, що майбутнє Русі буде тоді, коли воно буде базуватися на євангельських засадах. Якщо хтось читав, то цей. Слухайте, я далі йду. 19 століття. Кирило-Мефодіївське братство, де був Куліш, перекладач Біблії, Костомаров і Тарас Шевченко. Власне, ідеєю їхнього з'єднання було що? Євангельський текст «Пізнайте істину, і істина вас вільними зробимо». Ось в мене є, власне, оцей закон Божий, така брошурочка малесенька Костомарова, де він тут описує історію більшості народів світу і їхню успішність пов'язує, власне, наскільки вони люди наближені до Христа. Ну, до певної міри ми сьогодні також можемо говорити, що, наприклад, найгірше живуть все ж таки язичницькі народи Африки, так, і успішні народи ті, які, власне, християнські народи.